Будемо паяти сьогодні бампера, товариші, супер крутим китайським паяльником. Раніше я вам вже показував ось цей бампер, де я його паяв, спеціально там розрізав, потім паяв, потім бив молотком і показував, наскільки ж той крутезний паяльничок. Але сьогодні ми будемо паяти зовсім іншим паяльничком. Для цього пригодиться мені моя ось така болгарочка, тому що ми зараз вріжемо шмат ось цього бампера, скільки нам треба, і будемо щось робити. Дуже багато людей хотіли придбати в мене ось цю болгарочку, але штука досить класна на господарстві, так що не продам ні за які гроші. Ось так прийшов цей китайський паяльник фен. Добре, що хоч прийшов цілим і неушкодженим. Ну як неушкодженим? Я вже його ушкодив, тому що в нього була ось така вилка, у мене немає перехідника, тому я взяв її, відрізав і сюди поставлю нормальну вилку. Так виглядає цей фен, суто створений для паяння пластику. Тут у нас є регулятор температури. Ну і що в нас в комплекті? В комплекті до нього у нас йде ось такий запасний тен. Керамічний, походу. Не знаю, чи це кераміка, ну ніби кераміка, хрен його знає, друзі. Далі, ось така у нас насадочка сюди вкручується. Ось тако, ну не буду вкручувати. І прикупив я вже ось таку насадочку, де сюди буде вставлятися пластик, і ми будемо паяти. Ну і в принципі все, інструкція на китайському, тому що паяльник у нас китайський. В попередніх відео, друзі, я вам показував ось цей паяльничок. Теж китайський. Ось такий, теж для пластику. Тут є різні скоби, є тут і прасочка. Я вже вам показував, є і прасочка. Що ж воно там все таке наплутано. Ось така праска і ось такий паяльничок. Ну, сьогодні з цього всього ми візьмемо в нього тільки ось цей пластик, тому що в комплекті там не йшло, а окремо я його не купував, тому що він є. Візьмемо ось цей пластик і будемо паяти феном. Одразу вам скажу, що цей фен не схожий з жодним будівельним феном. Тобто видно, що фен зроблений спеціально суто для пластику. Ось так вмикається. Ну, зараз, в принципі, дує таке тепленьке повітря, ну вже більш гаряче. Тут регулятор цей дійсно працює. Даємо трошечки більше, я вже відчуваю, що воно гарячіше стає. Тут вже засвічується в нас ось така лампочка, що воно вже, ну, дійсно гаряче. І якщо накрутити на максимум, друзі, то руку тут просто не втримаєш. Що спочатку потрібно зробити? Потрібно прогріти ось це місце. Тобто, якби його загрунтувати, щоб в нас була адгезія. Погнали!
Місце я прогрів, бачите, воно одразу відрізняється по кольору пластик. Ну, а тепер, друзі, беру паяльничок, беру ось таку насадочку. Ось так я її вставляю. Далі беру ось цей пластик. І будемо зараз разом з вами вчитися, тому що я ніколи це не робив, я не знаю. Тому я вам не гарантую, що в мене воно все там круто вийде, но щось я вам покажу. Так, ну що, друзі, ніби щось до мене доходить, як це все воно робиться. Ну, навіть припаяло, слухайте. Припаяло, прикиньте. Обов'язково вдягайте рукавички, тому що я от коли знімав відео, то дивлюся і в камеру, і туди, і сюди, і опік вже руку, друзі. Тепер давайте, друзі, глянемо, тому що я ж це робив перший раз, тобто якби тренувальний такий у мене макет. Бляха, як так піймати фокус і показати, що пластик розплавився і заповнив шов. <laughs> Уявіть, бляха. Навіть з моїми навиками, давайте, ну попробую його відламати. <laughs> Дивіться, наскільки круто спаяло, що я його, ну, якщо взяти добре, впертися, друзі, то да, можна відламати. Але, ну да, друзі, паяє дійсно круто. Стосовно бампера, друзі, паяє дійсно дуже круто. Правда, я не знаю, чи ось цей пластик, що я паяв, відповідає маркуванню ось цьому пластику. Тому що, наприклад, я брав, друзі, ось такий він. <laughs> Він просто не прилипає до ось цього пластику. Можливо, цей відповідає маркуванню, тому що паяє досить непогано. Бачите, ось тут я його відірвав, воно залишає ось такий рівчачок. Тут спаяв його з двох сторін. Ну, конструкція дійсно міцна. Можна навіть потім взяти ножиком, це все діло ось тако позачищати, ну там підшліфувати і по типу, типу, буде у вас там ідеальний бампер. Ну, не знаю, я не профі в цьому. Так, по надійності, да, друзі, спаяло досить класно. Ну, так йому абсолютно нічого не зробиш. Ну, я так думаю, що треба дати ось сюди ще сіточку цю. Тоді буде 100% надійно і можна бити молотком, і йому абсолютно нічого не трапиться.
З бамперами ми розібралися, тепер будемо робити маскувальну сітку. Звернувся до мене один підписник, каже, що вони роблять ось такі сіточки. І не знаю, навіщо ось це, вони паяють його, тобто вони клеять його на термоклей. Ось бачимо, да, воно на термоклей приклеєно до сіточки. Він каже, а що як ти візьмеш ось цього фена і спробуєш одразу, без всякого там термоклею, одразу приклеювати до цієї сіточки, чи буде воно так працювати. Тому не знаю, друзі. Зараз я спробую і вам розкажу. Я так розумію, що ось ця пластикова сітка дається наверх чи під низ, щоб вона укріпила ось цю саму сіточку. Ну, тому що вона така, вона ненадійна, вона буде рватися. А так воно, типа, якби дає захисний такий каркас. Ну, не знаю, буду пробувати. Що я зрозумів, друзі, якщо феном дати на максимальну температуру, то воно одразу пропалює його. А якщо дамо меншу температуру, <laughs> все рівно пропалює. Тобто, ну, феном, ну, аж ніяк. Аж ніяк, друзі. Як би я не хотів це все спробувати, як би я не хотів протестити, хіба що можна взяти, наприклад, отако, нагріти його. Ну, я не знаю, чи це буде настільки воно швидко, це все діло. Ну, прилипає. Так, дійсно прилипає. Ну, та як термоклей, реально прилипає. Але я не знаю, хто цим буде займатися. Тобто треба, напевно, дві людини. Я так собі думаю, що якось розправити його. Одна гріє, а друга одразу його там раз, раз, і так може бути. В принципі, може бути, дивіться. Правда, приліпили разом з рукавицею. А ні, тримає. Не знаю, друзі, чи допоможе ось цей фен організувати волонтерську роботу заради нашої перемоги, щоб допомогти нашим хлопцям на передовій робити ось такі маскувальні сітки. Тому підписник, який мені ось це все прислав, напиши мені в приватні повідомлення, я тобі відправлю цей фен, якщо він тобі дійсно підходить, якщо він тобі треба. І будемо все робити заради нашої перемоги. А так, я вам скажу, фен для бамперів, ну, дійсно класна штука. За невеликі гроші, 700 Вт він потужності, 800 гривень коштує. Ну, в принципі, штука оправдала себе і дійсно працює. Тому майстри там по бамперах можете, в принципі, розглядати ось цю штуку. Ну, я вам скажу, друзі, що Ось це все до сюди, воно все дуже гаряче. Тому працюйте в рукавичках, не обпечіть пальці, та як я, і буде вам щастя. Всім, друзі, дякую, що подивилися ось це відео, і всім до побачення.